Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Кажуть у народі, що пам'ять про людину не помирає до того часу, поки живе людина. Хочу розповісти вам одну притчу. Якось чоловік, якому було 90 років, гуляв у своєму саду. І тут перед ним з'являється смерть. І він просить: «Господи, віджени її від мене, я хочу ще трошки пожити». І тут смерть вмить зникає. Тоді він чує голос із неба, і Бог промовляє: «Чоловіче, а скільки ти хочеш ще прожити?» А він каже: «Боже, стільки, стільки листочків на ось цій яблуні». А Бог каже: «Ні, це занадто багато». Тоді він каже: «Ну, Господи, хоча б стільки, скільки яблук на цьому дереві». Він каже: «І цього забагато. Ти будеш жити рівно стільки, скільки в тебе є друзів». І тут чоловік заплакав. Він повернувся у свій дім, а смерть стояла там. Вона не зникла. Вона сказала йому наступні слова: «Я щаслива, що у тебе немає друзів». Дорогі брати і сестри, скільки би не було днів у нашому житті, цінуймо те, що у нас є. Цінуймо справжніх людей, цінуймо справжню дружбу. Не віримо у всій тій брехні, яка є навколо нас, тому що життя одне, і його варто цінувати. А за всіх померлих треба молитися.